Це ваша кума. Ну, кума не подруга, я розумію. Це як чоловік кажу, я пам'ятаю, що я ледве впорався з презервативом. Я подумав, що в принципі в житті мені знадобиться окрема людина для цього.
Якщо ви стомитеся.
Давайте так, я в тому віці, що я чесно можу сказати, що я вже стомився. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна! Добре, давайте. Значить, Ющенко? Територія? Та ладно. Все вообще чудово. Боже, ми з вами будемо в одному віковому діапазоні. Це дуже добре. Є люди взагалі, які не були ніколи на стендапі і вирішили, що це класний початок вашого шляху. Видно, що не були, тому що руки тягнуть. <laughs> У нас зазвичай можна аплодисментами це фіксувати, але це добре. Я одразу ми будемо з вами знайомитись, виходить якась людина, нікому не відома. Це взагалі, до речі, виступати на розогріві у Вєста, якщо чесно, я відчуваю себе як свідок на весіллі. Половина залу не знає, хто це взагалі, хто дав йому мікрофон, з якого ви боку вообще, що сталося? Дякую, дякую. Враховуючи наш віковий діапазон, це можуть говорити люди лише до другого ряду, да? Бо там далі тільки ті, хто в окулярах, да? <laughs> Це нормально.
Погано видно, можна нахилитися?
Я можу встати профіль, анфас, як, що ще зробити, кульбіт зробити на сцені. Давайте ми з вами познайомимось. Як вас звуть? Євгенія, дуже приємно, мене Олександр звуть. Як ви взагалі сюди потрапили? Що вас привело?
Зробила собі подарунок
Собі самостійно подарунок?
на день народження.
У вас сьогодні день народження? Давайте привітаємо, це ж чудово! Я думаю, що це буде подарунок, який ви запам'ятаєте, в принципі, на все життя. Це, да? Це добре. Це ваша подруга? Це ваша кума. Ну, кума не подруга, я розумію. Це у нас чесні люди в залі.
Це, типу, може бути і все недобре, але дітця нема.
Це... А ви вдвох на терапію ходите, да? Я так розумію.
Це в мене раніше кума, чим я у неї, то тобто в мене вже це
А, тобто спочатку ви хрестили дитину, потім ви хрестили дитину.
вже, типу, виходу нема, можна і на терапію, можна ходити, можна ні, але вже все.
Чудово. Мені здається, що вони зараз болі свої в мене просто випльовували, <laughs> якщо чесно.
Можна розвестися, а з кумою не можна.
Це да, я згоден. У мене, я хрестив, у мене є один похресник, і я просто колись така думка мені спала в голову, що, можливо, ви помічали, що кумами в сучасному світі дуже часто запрошують тих, кого більше не хочуть бачити в житті. Тому вам аплодисменти, що ви досі, досі дружите і ще й сидите поряд на концерті. Це чудово. А чим ви займаєтеся, якщо не секрет? Психолог. Понятно.
А ви ходите до психолога? А ви лікуєтесь?
Кума 25 років.
Кума 25 років? Це витримка? <laughs> Це хорошо.
Я коньяк, це краще.
Ви зараз рекламуєте для мене? <laughs> Я просто... У нас в зворотній бік пішла комунікація трошки з вами.
Хотіла сказати, що якщо ви стомитесь, я
Давайте так, я в тому віці, що я чесно можу сказати, що я вже стомився. Мене це не супер буде хвилювати. Це нормальна історія. А чим ви займаєтесь? Працюєте?
Я лічусь у психолога.
Я це зрозуміло. Ви прям просто все кинули і лікуєтесь у психолога. Зрозуміло. Ну, Веста теж частково від народження попала і є психологиною, тому подобається. Давайте поаплодуємо, будь ласка, кумам. Ми трошки з вами познайомимося. А тепер, будь ласка, підніміть руку, хто ще був з тих, хто не знає Весту і перший раз прийшов. Я б такий, да ну щас, я підніму, ти питання задаєш, да? <laughs> Так, добрий вечір, як вас звуть? Олександр, дуже, я вам як Олександр кажу, що Олександрою погану людину не назвуть. Як ви сюди потрапили?
Запросила подруга.
Подруга, подруга, бачите, не кума, подруга, бачите? Ви маєте запам'ятати, що це різні речі. У вас не день народження. Що-що? Кумой? У вас прям такі плани сьогодні довгі, да?
У мене вже троє, я більше не планую, так що ні.
Мені подобається, що подруга вирішує, скільки вона планує дітей. Ви <laughs> знаєте, це дуже-дуже цікава історія. Ви давно дружите? І після цього вечора вже й не будемо, да? Я розумію, це нормально. А ви працюєте разом?
Да.
Ви взагалі знайомі, ви спілкувались до цього, до того, як почав з вами говорити, ні? О, ви працюєте разом, да? А яка сфера? Ви п'єте разом? Що? Поясніть мені, будь ласка, коли лікування у психолога і пити разом це стало професією? Що сталося в світі? Що? Може, сомельє? О, дякую. Ви не сомельє? Ні? Що нормально?
Пити разом.
Пити разом? Я вам це теж кажу нормально, да. Але якщо серйозно, ну, на роботі, чи не можна розповідати? Буває в залі таке, що не можна розповідати, ким ви працюєте.
Ми не працюємо разом, але ми п'ємо разом.
Зараз один я в ступорі, ні? Я просто... <laughs> У мене... Я просто, ну, добре, дівчата. А давно п'єте разом? Давайте поміняємо формулювання. Давно п'єте разом? Тиждень? Там-то ми і познайомились, да? І ви вирішили, ну, завершити цей епохальний тиждень в своєму житті сольним концертом Вести Гунченка, правильно? Це чудовий вибір. Будь ласка, дівчата закріпляють свою дружбу нову. І давайте хтось ще, будь ласка, піднімали руку, якщо можна. У мене зір теж поганий, вік вже. Такий, ні, дружок, <laughs> вже нікого. Мені здається, що от ваша пара піднімала руку, да? Добрий вечір. Як вас звуть?
Олександр, вообще. А ви зрозуміли, що краще сказати, що вас Саша звуть? <laughs> Менше проблем буде. Так, а це ваша дружина Катерина. Дружина. Чому тільки ви киваєте? Олександр, що сталося? Ви теж тиждень п'єте разом? Я не розумію. А, ви будете по черзі, вам різні питання задавати, так? Добре. А, Катерина, скажіть, будь ласка, Олександр давно почав цікавитись стендапом? Понятно, дякую. Олександр, <laughs> як ви сюди потрапили? Я так розумію, що Катерині подобається Вєста?
Катерині подобається стендап.
Так, стендап загалом. І ви побачили десь якийсь виступ, відео, чи просто подивилися афішу?
Мені вчора написала подруга і сказала, що ти робиш завтра ввечері.
І тому ви з чоловіком прийшли, да? Про всяк випадок, тому що якщо подруга питає, то краще чоловіка поряд, да, тримати це.
Ну, вона живе у Львові, і я думала, що вона приїде. А вона сказала, ні, ти йдеш на стендап.
І вона просто вам сказала, подарувала квитки, клас. Дякую. Будь ласка, це у нас сьогодні класний дружній вечір, все чудово. Давайте ми зараз на початку ще трошки спробуємо погратися в таку штуку. Хтось бачив взагалі відео наші з Вєстою, де ми гралися в імпровізацію? Да? Не так багато людей, але зараз я поясню. Є така форма імпровізації. Не факт, що у мене, звісно, вийде, але я спробую. Вона називається дабл-фрази. Ви будете давати мені дві різні обставини або два різних місця. І я буду пробувати на ходу вигадати якісь смішні фрази, які можна почути і там, і там. Приклад, який ми завжди наводимо, наприклад, фрази, які можна почути на оргії і на весіллі. Да? Ну, наприклад, там, а хто бабушку пригласив? Да? Да? Або там передавайте букет. Ну, отакого формату буде. Якісь різні обставини, щось, якесь місце, це може бути під час чогось. Да.
Казино і церква.
Казино і церква. Прям дуплетом такий, давай. Ти можеш і в казино, і... Давайте ще, я зараз спробую трошки зміксувати. Казино, церква, десь ще. Супермаркет. Ми ходите кудись ще взагалі? Що це за публіка? Нормально. Я прийшов, мені Веста каже, буде інтелектуальна публіка. Казино, церква, АТБ. А?
ТЦК.
Я перепрошую, ви представились? Казино, церква, АТБ, що ще? Уролог, ви хором сказали це зараз? Давайте, ну ви ж розумієте, що я виберу церкву і уролога, правда? <laughs> А отже, фрази, які можна почути в церкві і у уролога. Свічечку побільше візьми. Боже, поможи, добре. Давайте ви спробуєте, давайте. Фрази, які можна почути в церкві і у уролога. Мужики, підключайтесь, я ж бачу, що ви ходите і туди, і туди. <laughs> Як і я, власне. В церкві і у уролога. Що ще можна почути? А?
Вже пізно.
Вже пізно.
Можна на церкву.
І казино. Паша Мерседес.
Паша, чудово, дайте оплески, будь ласка, це неймовірно. Це, до речі, дуже класно, те, що ви це підмітили, тому що у нас в нашому житті склалися вже, знаєте, такі, ну, певні стереотипи, да, певні такі от. Якщо у нас є Паша Мерседес, то ми розуміємо, хто це, да, там, це не продавець, да, в автоцентрі на столичному шосе. І сьогодні, насправді, у Вєста і матеріалі, який буде в концерті, буде доволі багато стереотипів, до яких ми, в принципі, звикли в житті. Да? Якісь думки, які ми знаємо, можливо, десь з дитинства, можливо, вони нав'язані суспільством, але в будь-якому разі вони нас оточують. Знаєте, це є, як є така думка, ну це не тільки думка, я вважаю, що це дійсно так, що перший, наприклад, там раз в там, сексуальний досвід перший, у жінок він проходить там болісно і неприємно. Ну, це факт, да? Але ж я вам хочу сказати, що у чоловіків, в принципі, в перший раз відчуття ті самі. Ну, зрозумійте, чоловіку дуже болісно зізнаватися в тому, що він щось не вміє. Ну, і поряд ще знаходиться людина, яка це розуміє і бачить. Це правда. Ну, то як зрозуміти, що у чоловіка це був перший раз? Не треба дивитися на кров на простирадлі, там лежить його самооцінка. Я вам по собі кажу, серйозно. Просто, ну, мені пощастило, бо у мене мій перший сексуальний досвід був з дівчиною, якою теж було це в перший раз, тому я не чув цих подбадрюючих криків. <laughs> Типа, давай ти справишся, все буде хорошо. Ну, це справді важко. Я вам чесно, як чоловік кажу, я пам'ятаю, що я ледве впорався з презервативом. Я подумав, що, в принципі, в житті мені знадобиться окрема людина для цього. І, можливо, ота от штука з потримати свічку, це <laughs> не так і погано. Боже, поможи, да, я так, в принципі, і заходив. От. І я знаю, що деякі, ну, ми з друзями колись спілкувалися, я знаю, що деякі чоловіки, жінки, якщо ви не знаєте, я вам привідкрию тайну, перед своїм першим досвідом вони тренуються. Ну, прям вдягати презерватив. Для мене це було дуже дивно, тому що єдине, що я тренував вдягати, це окуляри для басейну, знаєте, такі. Вот. І я себе уявив голяка в окулярах і презервативі і подумав, це ж до чого я в житті буду готуватися <laughs> в такому вигляді. Я ще пам'ятаю, що коли мені було 20 років, знаєте, мене дуже дратувала ця історія, що моїм дівчатам, одноліткам подобалися набагато старші чоловіки. Але потім я, ну, подорослішав і зрозумів, тому що, ну, по факту, вони ж дійсно отримували певний досвід. Да? Ну, бо тільки там з старшими чоловіками вони могли зрозуміти, що, ну, другий раз за вечір це не так і важливо. Ну, головне ж, що? Головне, щоб в житті було про що поговорити. Це набагато важливіше. Чесно, я віддаю собі раду, тому що, ну, як сексуальний партнер 20 років, все, чим я міг похизуватися перед своєю дівчиною, це що я сам вдягнув презерватив. Все, ну, <laughs> мої вміння були не такі. Але з іншого боку, в 20 років, чесно, я міг і хотів просто все і всіх. Але я не знав як. Тепер я знаю як.
Ну, але ви розумієте, да, що головне, щоб було про що поговорити. Тому да, тут сам така історія. Я народився взагалі в 1985 році. Да. Насправді я досі не розумію, чому, коли я говорю, коли я народився, я роблю акцент, що це саме 1985. Знаєте, ніби я схожий на трипільця у мене. У мене така історія. От. Але ну, я нормально абсолютно зі своїм віком, він мені подобається. Єдине, що мене дратує, що тіло почало видавати якісь дивні звуки. Не завжди, коли я цього очікую. І це не про те, про що ви подумали зараз, ні. Ну, просто в 20 років, коли там я займався сексом з дівчиною і щось скрипіло, я чітко знав, що це ліжко. Зараз я вже не впевнений в цьому. Почав душніть ще трошки, знаєте, ну ворчливо, я чесно, я дуже ворчлива людина. Мене дратують різні люди. У мене є категорія людей, які мене дуже бісять, це ті, хто люблять надсилати повідомлення, в кожному повідомленні по одному слову. Знаєте таке? Привіт, да, що ти? Хотів сказати, знаєте. І хочеться йому сказати, блін, навіть Бог Моїсею сразу все на скрижалях написав. Будь ласка, він не скидав по камінчику, розумієте? Там не було такого, що Мойсей такий, там не вбий написано, <laughs> ну, що ти робиш? Я інколи своїм друзям кажу, прошу їх, щоб вони писали довгі повідомлення. Один з моїх знайомих після цього написав мені і каже, блін, слухай, знаєш, я зрозумів, що треба, виявляється, подумати перед тим, як написати. Я кажу, так в чому прикол, в принципі? Я взагалі вважаю, що крім заборони телеграма, треба ще повернути телеграф. Якщо хтось не пам'ятає, це такий винахід людства, коли ти приходиш в кабінці, сидить окрема людина, ти диктуєш текст і платиш за кожне слово. За кожен знак. Бачите, хотів випендритися і не вийшло. От. Я хочу, щоб люди, які надсилають мені несмішні меми, платили за це. Зрозумійте. І щоб якщо мені приходить повідомлення проголосувати за племянницю на конкурсі гімнастики, я чітко знав, що це для дитини, а не тому, що ти хочеш спіздити мого телеграфіста. Це різні речі. Взагалі розсилка, ми звикли так до цих повідомлень. Я нещодавно отримав розсилку від аптеки, програму лояльності. І вони мені пишуть: Олександр Сергійович, не бачили вас вже місяць, хвилюємось. Наші фармацевти виглядають в віконечко. Я думаю, прям зі словами, ти що, сильно здоровий став, чи що? Купи гематогенку, жлоб, що ти зібрався, да. Як у вас настрій зараз? Ви готові до того, щоб краще трошки, да? Це була моя основна задача, тому що основне, задля чого ви прийшли сьогодні, сіли в цей затишний зал, Подивилися на всі ці софіти і очікуєте, це вихід, з моєї особистої точки зору, неймовірної, в першу чергу, людини. По-друге, дуже гарної, сексуальної і жіночної жінки. По-третє, особистості, яку я дуже поважаю і яка хоче в цьому житті зробити певні зміни. Не просто вийти на сцену, а зробити якісь певні зміни в культурному просторі, донести якусь свою думку до глядача, чого, на жаль, не так часто хочуть наші вітчизняні коміки. Я з великою радістю і вдячністю за те, що я міг провести ці 10 хвилин разом з вами, хочу запросити на цю сцену мою дуже давню подругу, людину, яку ви дуже чекаєте, неймовірну комікесу Вєста Гунченка!
Добрий вечір.